Ощадбанк представляє за підтримки уряду України національну програму енергоефективності Ощадний дім бережіть тепло та гроші. Григоріє. Я запросив тебе сюди із приводу. Мій приятель вийшов на пенсію будиночок, собі будував літній, а тепер жити буде тут і взимку, і хоче заощаджувати. Що йому порадити? Ну, мене да три питання. Газ є? Газу нема. А чим отаплюється? І навіть не отаплюється. Вони підтримують температуру електричним котлом. Ну а що сутеп? А утеплення тепловані існує, ті бачу, на перекритті і на стріху. І все. Ну, понятно, йдемо розбиратися. У програмі утеплювати після ремонту страшна морока. Сайдинг, бюджетний варіант із багатим ефектом. Як штори замінюють радіатори і чому автоматика потрібна навіть в елементарних інженерних системах. Так, тут видима частина цоколю, ти бачиш 60 см, ось ця плита під підлогою 30 см. Хоча вони кажуть, що у них в кімнаті підлога достатньо тепла. Ти вважаєш, що треба все одно утеплювати? Утепляти треба в будь якому випадку, тому що контур утеплення має бути замкнутий. Якщо здесь не утеплити, то это будет мостик холода, здесь будет збиратися конденсат, будет угодить тепло і розрушатися сценаплю. Ну тобто ти вважаєш, що наприклад 50 мм достатньо? Вспомня. Я думаю, всім глядачам повинно бути зрозуміло, що це завжди копіт. Завжди проблема, коли утеплення планується не при будівництві, а потім. Ось тут вже внутрішнє оздоблення все зроблено. І робити якісь роботи зсередини майже нереально. Григорію, друже, доведеться все-таки все планувати робити там, згори, на даху. Ну, в этом нет нічого сложного. Нужно для початку снять шифер і доутеплить кришу. снаружи минерально-ватным утеплителем толщиной 150 миллиметров это уже будет достаточно потому что там есть слой старого утеплителя а крышу накрыть современным материалом вместо шифера например металлочерепицей никола ну померяй толщину стены в дверном проеме 460 миллиметров мм. ну, а вредной конструкции стены этого точно недостаточно здесь стена состоит из цементно-пір'їстих самодельних блоків з прослойкою воздуха і облицьовано силікатним кирпичом. Тому я вам ось і посоветовав, е, утеплити стіну а мінеральною утеплителем, мультиплітером тож мінімум 150 мм це хороший екологічно чистий, самовгононий, не горючий матеріал. Тут ти знаєш, все-таки мій приятель пенсіонер і з огляду на заощадження, я мурки порадити дешевшого і простішого способу утеплення мінеральною ватою під сайдинг. Для утепления фасадов под сайдинг и усиления утепления скатной кровли мы рекомендуем использовать минеральную вату, изготовленную по технологии ЭКОС. Она имеет малый вес, в результате чего не создает нагрузки на существующие конструкции, при этом имеет хорошую сжимаемость и восстанавливаемость, в результате чего более удобно при транспортировке. Кроме того, экономически это более выгодно, так как цена минваты на основе ЭКОС от 12 гривен за метр квадратный. Питання економії та збереження тепла залишаються одним з найактуальніших в Україні, тим більше зараз, коли попереду зима. Ми закликаємо всіх, хто ще не теплоізолював свою оселю, не зволікати, оскільки утеплення це реальний спосіб економії вже сьогодні. Мінеральна вата одне з найкращих рішень, і Knauf Insulation рада запропонувати українському споживачу екобезпечні продукти європейської якості. Сьогодні в теплою їй стало відомо, зняли шифер для утеплення, одразу купляйте металочерепицю. Далі вам покажуть, яка мінімально дозволена товщина вікна, і просто зараз автоматичне регулювання рятує гроші. Ну, от бачиш, чим вони опалюють. У них тут є електричний котел три ступені по три кВт, тобто загалом 9 кВт у мене проект котёл з ручною регулюванням я б порекомендував установить блок автоматики з датчиком по погодним умовам для того, щоб он реагировал на изменения температуры и остороже и можно было задавать, допустим, снижея температуру в ночью, когда не нужна такая высокая температура, как сейчас пять, либо когда все вышли по делам, либо на работу в будние дни понижать и экономить. Ну и якесь регулювання треба ставити на радіатори, щоб вони э, теж гріли в різних приміщеннях по-різному. Ну, тобто а, поставити сюди автоматичне регулювання з тим, щоб одна температура підтримувалася тут в ванні і зовсім інше вже в спальній кімнаті. Ну а з огляду на можливе майбутнє заощадження, є одна безумовна перевага. Це встановлені металопластикові вікна мінімально. 6 – монтажна глибина допустимо. Подвійний сплопакет і зверніть увагу, що тут є жалюзі, і зверху згори передбачувані вже і штори. Чому це важливо? Тому що, наприклад, коли влітку спекут, на жалюзі опускаються. Це природня. А коли взимку сонце, жалюзі піднімаються і закриваються штори. Штори від сонця нагріваються і виконують роль радіатора. Теж трошки опалюють повітря всередині. Як ви всі знаєте, театр починається з вішалки. А хорошее окно начинается с правильного замера и заканчивается правильным монтажом. Поэтому при монтаже обращайте внимание на количество точек крепления, на то, чтобы пена была спрятана от воздействия ультрафиолета и воды, а также проверьте функциональность окна. Окно должно легко открываться, закрываться, а также не забудьте попросить монтажников, чтобы они после монтажа удалили пленку. Вікно це кордон холодного і теплого повітря, тому для захисту монтажного шва з вулиці і для виводу вологи треба використати попередньо стиснуту стрічку так званого псула, який згодом сам розширюється на повітрі. А пароізоляційну стрічку використовують із середини для перешкоджання потрапляння у теплоізоляційний прошарок вікна вологи. У більшості багатоповерхівок бетонний або цементний проріз потребує додаткової підготовки перед встановленням вікна для накліювання розширювальних та ізоляційних стрічок. А отже, ми радимо моєму знайомому пенсіонерові такі утепити цоколь, дах і стіни площею загальною приблизно 100 квадратних метрів недорогими матеріалами. А також модернізувати систему отоплення, щоб можна було автоматично регулювати температуру поміщення. Щоб були задоволені і дорослі, і навіть діти. А скажи, будь ласка, за який термін повернуться ці вкладені кошти? Ну, наприклад, 50 000 гривень? При нових тарифах дуже швидко. Думаю, в течение років. А может быть и швидше, потому что у государственных банков сейчас настала программа компенсации в из вытрат на модернизацию. В рамках всеукраинской программы ⁇ Ощадный дим» Ощадбанк предоставляет кредиты на утепление квартир и домов. Вы можете обращаться в любой магазин, выбирать энергосберегающие товары, такие как котлы, радиаторы, кровлю, утеплитель фасада. Обращаться в ощадный банк, оформлять кредит и получать компенсацию через месяц от государства в размере 30% от стоимости товара. Это позволит вам не только сохранить тепло в ваших домах, но и сэкономить на оплате коммунальных платежей до 50%. Хто в кінці літа починає підрахунки зимових витрат і як газові проекти на стінах заважають утепленню фасаду наступного тижня у програмі Тепло -UA». Дві вопроси. Газ є. Газу нема. А <смі> що є? Є <смі> Ну. <смі> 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 Григорію, я запросив туди тебе сьогодні сюди з приводу. <смі> Григорію, я запросив Ощадбанк представляє за підтримки уряду України національну програму енергоефективності Ощадний Дім. Бережіть тепло та гроші. Добриба.